Це компанія PepsiCo Ukraine, Анастасія Щирба, менеджерка з управління талантами, навчання та розвитку персоналу, а також Валентина Самборська, начальник відділу залучення та оцінки персоналу з темою «Власний шлях, Україна, бізнес, ти». Леді, мікрофон ваш.
Дуже вдячні. Колеги, шановна ейч ар-спільнота, вітаємо вас. Дуже раді присутні бути сьогодні тут.
Доброго дня, чи нас чути?
Та маємо честь представити наш проєкт. Анастасія,
Не чути.
скажіть, будь ласка, нас чути?
Так, е, чи чути нас?
Людмила?
Так, цікаво, я лише вас не чую, чи е, не чують і наші слухачі. Напишіть, будь ласка, чи чутно наших спікерок.
М-м. Так, тест, здається, нас не чути.
А, алло?
Все, чутно, чутно, супер.
Чути? Чути? Чути, так?
Так.
Прекрасно. Друзі, вітаємо вас. Дуже раді бути сьогодні присутні в цій прекрасній ейч ар-спільноті та представляти свій проєкт «Власний шлях. Україна. Бізнес. Ти». Тож ми починаємо. Передумови проєкту стали, мабуть, такими, які відомі усім. Всі ми опинилися у двадцять другому році, на початку двадцять другого року у відомих нам умовах, і це спричинило приєднання до нового бізнес-юніту нашого українського бізнесу, до, до європейського бізнес-юніту. І е, ми розуміли, що ми маємо змінюватися і у зв'язку з тим, що змінився психологічний стан наших співробітників, змінилися е, індивідуальні потреби і змінилися потреби у розвитку та навчанні. Прошу вас, будь ласка, запустити слайди. Так, вони є, так? Угу, дякую дуже. А, і наступний слайд, будь ласка. Тож цілями нашого проєкту стало створення такої єдиної людиноцентричної та екологічної системи навчання, яка була б загальнодоступна для кожної людини, незалежно від того, в якому точку світу вона знаходиться, та забезпечила би відчуття ось цієї єдності, яка була просто необхідна, потрібна, життєво, як повітря, єдиної, єдиної родини PepsiCo України, забезпечити органічну інтеграцію корпоративних цінностей, підходів та інструментів у зв'язку з переходом до англомовного бізнес-юніту PepsiCo Europe та задоволити загальні та індивідуальні потреби у розвитку та впевненості у майбутньому, наскільки це можливо. Анастасія, будь ласка, наступний слайд.
Так, дякую, вітаю, колеги. Отже, перший етап нашого проєкту був націлений на підтримку ментального здоров'я співробітників. Так як зросла актуальність хардскілу як володіння англійською мовою, ми організували навчання для співробітників. Наступним був наш марафон самопізнання. Ми розкривали цікаві для працівників теми в рамках тижнів зростання та розвитку під нашим слоганом «Знай, розумій, керуй». І під нашим вже таким внутрішнім брендом «Дні знань» ми продовжили наш традиційний марафон і цієї осені. Отже, як це було, продовжить Валентина. Далі, будь ласочка.
Дякую. Перші, перші наші заходи були спрямовані на підтримку ментального здоров'я співробітників та їх родин, тому що до всіх заходів, які направлені на підтримку ментального здоров'я, ми долучали і родини наших співробітників. У нас працювали ті інструменти, які були раніше, і були запущені нові. Це лінія підтримки АЙКАС, безкоштовна психологічна допомога. Це була проведена акція Move for Good, де ми крокували разом усі в різних куточках світу, в різних містах України. Крокували разом, збирали кроки, і потім ці кроки були конвертовані у гроші для допомоги тим, хто їх потребує, її потребує. Ми проводили воркшопи для підтримки балансу особистого життя та роботи в різних командах. Запровадили три додаткові дні, оплачувані дні відпустки для того, щоб люди могли вирішувати свої особисті справи або спрямувати їх знову ж таки на підтримку ментального здоров'я. Ми проводили підтримуючі вебінари знову ж таки для співробітників і їх родин. Це були вебінари про емоційний інтелект та менеджмент, менеджмент і комунікації з командою під час війни, під час тих умов, в яких ми опинилися. Це були вебінари для підтримки життєстійкості та життєздатності в цих умовах. Баланс роботи та особистого життя – це такі внутрішні воркшопи для різних команд. А також був у нас вебінар, направлений на роботу на взаємодію з ветеранами «Комунікація. Точки, точка опори». Всього ми провели тринадцять вебінарів, і середня відвідуваність була досить висока, це сто тридцять людей. Наступний слайд, будь ласка. Про надання базових інструментів для інтеграції до PepsiCo Europe. Основним інструментом, як можна здогадатися, стала англійська мова. І тут ми разом з нашими іноземними колегами створили єдиний лінгохаб, де зібрали найкращі діджитальні інструменти для вивчення англійської, польської та чеської мови. І тут велика дяка нашим іноземним колегам.
І також тут ми поклали інструменти для покращення української мови, тому що потреба у цьому також, звісно, зросла. Ми запровадили нові інструменти для вивчення, корпоративного вивчення англійської мови. Це такий інструмент, як TuTalk, можливо, відомий багатьом. дванадцять місяців співробітники мали змогу безкоштовно навчатися. Також БУСУ. Ми запровадили нову практику, це англомовні клуби, розмовні англомовні клуби за участю внутрішніх модераторів з України та інших країн Європи і за участю наших співробітників, які, власне, розвивали свою розмовну англійську мову. І далі, будь ласка, трішечки про наш English Speaking Club. Основною метою стало зняття мовних бар'єрів, це те, що нам, власне, заважає спілкуватися англійською мовою, тренування навичок говоріння та сприйняття, відпрацювання на практиці вже набутих знань. І, звичайно, це, знову ж таки, мабуть, і психологічна підтримка, тому що ми спілкувалися у єдиному колі і не тільки з нашими колегами і колегами іноземними, тому що до English Speaking Club долучилися дванадцять наших колег з Європи, які розвивали наші мовленнєві навички. І всього було у нас триста, чотириста п'ятдесят шість годин інтенсивних розмов та фану, і це допомогло дійсно людям зняти мовленнєві бар'єри. Відгуки ви можете побачити на цьому слайді деякі. Далі, будь ласка, трошечки про проект «Дні знань». Проект великий, але розкажу досить небагато, тому що за обмеженням часу. «Дні знань. Україна. Бізнес. Ти». І далі, будь ласка, наступний слайд. Це був сімнадцятитижневий марафон, який ми задумували всього на місяць, але відчули, що нам потрібно його розширити. І в рамках цього марафону ми мали на меті допомогти команді пройти шлях власної самоідентифікації та глибше пізнати як українську культуру, так і себе в цих незвичних умовах, набути компетенції для впевненості, наскільки це можливо було в поточних умовах, для впевненості у майбутньому. Цей марафон включав три частини: Україна, Бізнес, Ти. Україна – це пізнання української культури, української мови, України, власне, як країни з прекрасними різноманітними куточками, які, можливо, ніхто не відвідував. Бізнес – це пізнання того, як працює бізнес у цих незвичних і нестандартних умовах, як працює наш бізнес, як працює бізнес партнерів, як взагалі вдалося вистояти та розвиватися у цих непростих умовах. І ти – це напрямок, який направлений саме на розвиток наших співробітників, на психологічну допомогу, на підтримку ментального здоров'я та на розвиток саме в цих умовах. І далі, будь ласка, які канали комунікації ми застосували для того, щоб залучити максимум наших співробітників? По-перше, це електронна пошта. Далі, будь ласка, прошу наступний слайд.
По-перше, це, звичайно, електронна пошта. Ми робили дайджести, ми розсилали запрошення через електронну пошту. Ми застосовували телеграм-канал, де всі бажаючі могли підписатися та слідкувати за нашими подіями і онлайн підключатися до живих заходів. А також зробили сторінку на внутрішньому порталі, де розміщували всю інформацію про заходи, які будуть, і, і ті заходи, які пройшли, і ті, хто не могли долучитися, мали змогу прослухати ці, продивитися ці заходи у записі. А, і далі, будь ласка, про культуру, про частину культури, це Україна. Так? А Україна в рамках ось цього напрямку Україна, ми робили декілька таких піднапрямків. А, по-перше, ми поговорили про генокод українців від традицій до необхідності, тому що зараз саме це стало необхідністю відчути ось цей свій генокод, ідентифікувати його. Ми робили публікації і заходи про визначних українців для того, щоб зрозуміти, наскільки, наскільки дійсно багата наша Україна талантами. На спеціальній платформі ми робили спільний перегляд, перегляд кращих українських фільмів, проводили відкриті уроки із залученням професійних мовознавців, відкриті уроки української мови, проводили екскурсії та авторські квести, розроблені нашими співробітниками, квести містами України, та занурювалися у мистецтво та літературу. Про спільний перегляд трішечки коротенько можна сказати, що це дійсно були заходи такі на об'єднання, на отримання фану і на пізнання українського кінематографу. Ми спільно збиралися вечорами, дивилися фільми, хрумали смачні чіпси, і це було дійсно таке живе спілкування і обговорення під час кінопереглядів. Якщо говорити про бізнесову частину, будь ласка, наступний слайд. Тут ми запровадили новий формат відверті розмови з бізнес-лідерами, відверті саме для того, щоб розказати, а як же бізнес вистояв під час війни, що допомогло, а допомагали, звісно, в цьому люди, як люди згуртувалися, які безпрецедентні дії робили для того, щоб вистояти, вижити, допомагати, підтримувати одне одного і навіть суспільство. Ми запросили наших партнерів, таких як Glovo, Nielsen, о ем ді, о ем Group, Comfy, для того, щоб вони також поділилися своїм непростим досвідом. А далі ми пішли більш глибоко у свій бізнес і провели, далі, будь ласка, такі Food Universities, де розповідали про технології виробництва. Наступний слайд, прошу. Про технологію виробництва, трішечки інший, будь ласка, слайд наступний вже. Про технологію виробництва наших категорій, наших всіх наших категорій продукції. І це було дійсно такий крок у пізнання, більш глибоке пізнання нашого бізнесу.
А, і далі, будь ласка, якщо говорити про особисту трансформацію, особиста трансформація – це була, мабуть, така одна з найважливіших частин. Всі вони важливі, але особиста трансформація – це те, що дає нам сили підтримувати себе, перелаш-, переналаштовуватися, адаптуватися до тих змін, які, а, відбуваються, не ставлячи життя на паузу. Ми поговорили про необхідні навички, а, які необхідні в бані світі, про те, як споживати великий масив інформації, як виділяти головне, як не, а, просто не, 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 не втонути, не потонути у тому масиві інформації, не завжди правдивої, яка зараз сиплеться з усіх, а, можливих каналів. Тобто ми говорили про інформаційну гігієну, ми говорили про те, як комунікувати з ветеранами, тому що хлопці і дівчата, вони, вони повертаються до нас, ми спілкуємося з ними у щоденному житті, це наші колеги, це просто люди, з якими ми спілкуємося, можливо, на вулиці, в магазині і так далі. І це також важлива частина для того, щоб підтримувати і себе, і їх. І також поговорили про фінансову ефективність, як зберігати цю фінансову ефективність, як підвищувати її у цих нестандартних умовах. Якщо е, говорити про статистику, трошечки, будь ласка, наступний слайд. А, то ми провели двадцять зустрічей лекцій на підтримку і ментального здоров'я, і на пізнання бізнесу, і е, інші аспекти, такі як культурологічні. Ми провели шість спільних кінопереглядів на спеціальній платформі та сім відкритих уроків української мови. Залучили внутрішніх та зовнішніх спікерів. У нас прийняли участь шістсот сімдесят чотири людини в цілому і сто дев'яносто людей – це була середня кількість учасників одного живого заходу. Ну і далі ви також можете побачити деяку статистику. І одним, одним з, однією з особливостей цього проєкту стало те, що до проєкту долучилися, до реалізації створення цього проєкту долучилися наші бізнес-лідери, наші співробітники. Вони створювали контент, вони виступали у якості спікерів, пропонували свої ідеї. І це те, що також згуртовувало нас як єдину родину PepsiCo Ukraine у цей непростий час. І на цьому слайді ви можете побачити деякі відгуки, які говорять про те, що захід був дійсно затребуваний, був дійсно корисний і е, допоміг е, підтримати себе ментально у цей непростий час і дізнатися краще, як працює наш бізнес, як ми можемо підтримувати наш бізнес під час війни, і що відчути себе дійсно єдиною, єдиною родиною разом з усіма українцями і разом з PepsiCo Ukraine. І, звичайно, ми не могли зупинитися на цьому, якщо говорити про власний розвиток. Ми провели наступні заходи для того, щоб допомогти нашим співробітникам не тільки підтримувати себе, але і розвиватися у цей час. І про це розкаже Анастасія. Настя, будь ласка.
Так, дякую. Наступний слайд, будь ласочка. Десь пропала наша презентація.
Так, зараз хотіла попередити, да, да, бо вже вийшов час, на жаль, п'ятнадцять хвилин пробігли дуже швидко, тому якщо ви за хвилину максимум вкладетесь, це максимум, що можу вам дати, бо вже...
Угу. Давайте спробуємо хоча б швиденько, да, розказати. Угу. Так, дуже дякую. А, так, а, дивіться, колеги, навесні влітку ми запустили тижні зростання та розвитку, так, так як розвиток талантів – це е, наш пріоритет, і ми завжди надаємо переважне право нашим працівникам у пересуванні по кар'єрі. Е, розкажу, як це було, можна наступний слайд, будь ласочка. Працювали ми у кількох напрямках, так, це кар'єра в Україні, кар'єра в PepsiCo, практичні інструменти, кар'єрні траєкторії. Нашою ціллю було покрити максимальну кількість працівників, в тому числі працівників Frontline. Ми створили Viber-спільноту, а активно там закликали до комунікації. Наступний слайд, будь ласочка. Говорили ми про бані світ, про рівність між готовністю і можливостями. Так? Зустрічалися, розповідали, таку зустріч зробили за лаштунками управління талантами в PepsiCo, показали працівникам взаємозв'язок між процесом управління результативністю та плануванням персоналу. Наш бізнес-партнер, лідери функції спілкувались про свій досвід, ділились думками, як вони бачать діалоги про кар'єру, яка роль в тих діалогах керівника, яка працівника, тобто насправді це було велике залучення і практичні інструменти. Будь ласочка, далі. Також у нас були відверті розмови з бізнес-лідерами. А це вже наступний ще також слайд, будь ласочка. Відверті розмови з бізнес-лідерами. Ми брали одну з лідерських компетенцій за нашою моделлю Great Five, і на зустрічі відбувалась панельна дискусія. А також ми розгортали кар'єрні розмови, особисті історії колег про кросфункційні переходи, про переїзд, розкривали історії колег у форматі дописів нашої, в нашому каналі Telegram, Viber, перепрошую. І наша ціль була зростити відповідальність кожного за свою кар'єру, проактивність та готовність до змін. І якими ж були наші підсумки марафону? Це п'ятнадцять тижнів разом, двадцять три живих заходи, п'ятдесят шість співавторів нашого контенту, було багато глибини, відвертих розмов, порад, і ми забезпечили максимальну залученість кожного. І ми запитали колег про зворотній зв'язок, будь ласочка, далі. Почули від них наступне, да, про те, що зміни – це наша нова стабільна реальність, треба про себе говорити, рухатись вперед, будувати власний бренд в компанії, так, проявляти себе у максимально позитивному ключі. І які ж метрики ми відслідковували? Покажемо далі наступний слайд. Це щорічне корпоративне опитування задоволеності працівників Org Health Survey дало нам приріст, збільшення у чотирьох блоках: мій розвиток, моє залучення, мій внесок та моя компанія. І високі результати в порівнянні з минулим, з минулим роком показали блоки про кар'єру, про навчання новому та розвиток. Будь ласочка, далі.
Е, дуже коротко ще зроблю апдейт, тому що ми на цьому не зупинились і не зупинимось. Так, в нас є внутрішній бренд «Дні знань». Е, в цих днях знань ми під цим же брендом говорили про спрощення, прибутковість, персональну ефективність. Е, наприклад, тема симпліфікації була в нас лідуючою, наскрізною цього року. Е, до розкриття цього стріму долучилось багато колег з різних функцій. У нас були і вебінари дискусії про симпліфікацію як культуру та мислення. Е, щотижня ми розгортали практичні кейси від колег, це формат відео, письмових комунікацій. Це були реальні кейси симпліфікації, які колеги запровадили, так, і ділилися. Був у нас запрошений гість, експерт з нейроменеджменту, так, а, відеоуроки від ай ті, багато цікавого. Також говорили про прибутковість, е, хотіли показати взаємозв'язок між роботою різних функцій та впливом на прибутковість, так, навіть про, е, про ті функції, які на перший погляд прямо не впливають на прибутковість. А цей напрям повністю покривали наші колеги, при-, е, проактивно прийняли участь у створенні цього контенту. І тема персональна ефективність, так, вона...
Дякую.
Так, дякую, вже не маємо часу.
Дякую, дякую, Анастасія.
Е,
Да, на жаль, вже не маємо часу. Дуже крутий кейс. Мені здається, ви заслуговуєте на окремий, як мінімум, воркшоп, розказати, поділитись своїми практиками, але сьогодні ми суворо обмежені часом, і я дуже дякую вам, Анастасія, Валентино, вам гарного дня.
дякую.
Дякую, що доєдналися до нас.